Казка про медузу Луну та омара Тома. У далекому блакитному морі, де сонячні промінчики гралися з хвилями, жила медуза на ім'я Луна. Вона була прозора, мов краплина роси, м'яка, мов хмаринка, і плила у воді так спокійно, що, здавалось, була частиною самого моря. Поряд мешкав омар Том. Він був кремезний, з великими клешнями і гучним голосом. Усі в морі знали, якщо треба щось зрушити або від чогось захистити, звертайся до Тома. «Луно, ти така м'якенька й непомітна», – бурчав він. «Що ти можеш зробити у цьому великому і складному світі?» Луна лише усміхалась і плила далі, споглядаючи танець водоростей і слухаючи пісні китів. Одного дня маленька рибка застрягла в глиняному горщику, що лежав на дні. Хтось, мабуть, викинув його з човна. Рибка билася, але не могла вибратись. Омари, краби, навіть мурена намагалися витягти її силою, але дарма. Коли вже всі розвели клешнями й плавниками, підплила Луна. Тихенько ковзнула всередину горщика, ніжно обгорнула рибку своїм шовковистим тілом і повільно, не завдавши шкоди, вивільнила її. «Це ти зробила?» – здивувався Том. «Просто іноді сила – це не про м'язи або клешні», – відповіла медуза. Відтоді Том став інакше дивитись на світ. Він зрозумів, що не все вирішується клешнями і що у кожного своя суперсила. Значенька. Справжня сила не завжди в міцних клешнях. Іноді вона в м'якості, спокої і умінні бути собою. Кожен має свій талант, і разом ми можемо більше.